О, блядь! Що, що? Так.
Скаут, це Аполінарія, ви не забули компромат?
Ні.
І ніхто вас там не побачив?
Е, ну, майже ніхто.
Скаут, ти на приколі?
Ні, напад. Міс Аполінарія, ми вбили всіх і забрали компромат.
Але добити забули солдати. Сім свідків, серйозно?
Бем!
Шість. Просто збережіть фурі компромат в безпеці. Відпочивайте там.
До побачення, місіс Аполінарія! Я пішов! Бувай, бувай! Оу, міс Аполінарія, перед тим, як ви підете, ем...
Ага. Скаут, та говори вже.
Ви, напевно, сильно зайняті, е, так?
Вірно підмітив. А, схоже, я буду працювати тренером цілу неділю, щоб вас не посадили.
Оу, добре, тоді ми образ зайняті. Еге.
О, ще тіла на підході.
Е, всі завжди зайняті чимось.
Знову з ботами переписуєшся.
Твоєю мамашей. Йоу, знову нюрди нашої команди щось задротять. Кльова реакція, ковбой.
Ми здійснили декілька експериментів з телепортом, і ви маєте це побачити.
Вау, ми телепортуємо хліб. Нам що, хлібозавод тепер відкривати для муку? А! Що це за хрень?
Жіжа! Ви ж розумієте, що це значить.
А, ми більше не можемо телепортувати хліб.
Заспокойся, зовсім гранати переплутав. Ти можеш телепортувати хліб, скільки ти і заманеться. Зараз це стосується кожного з нас. Якщо хтось хотів щось зробити, зараз саме час. Ми помремо. Всі. Скільки часу залишилось до того, як мене вб'є французький багет? Ну, це проста математика. три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус хліб. Три дні. Так, нам залишилось жити три дні. Що?
Тин, тин,
Це відро.
Не може бути!
Це не все.
Та ну!
Тут всі найгірші побажання нашої команди. Скаут, ти зібрав всі наші побажання?
А вже ж!
Чудово! Панове, синхронізуємо ж наші пеніси. Нам залишилось жити сімдесят годин. Для багатьох це просидіти чотири пари. Але ми їх закинули. Ми, найманці, яких забрали після дев'ятого. У нас є все, щоб зробити цей час значущим. Годинник поцокав, панове. Почнемо. Наше перше бажання від скаута. І він е, гарно малює традиції. Е, але скажу прямо, стиль хуйня.
Та хто ти такий, щоб судити? Він малює через шиї.
Що ж, далі. Тут я над Ейфелевою вежею. Тут я під Ейфелевою вежею. Тут Ейфелева вежа в мені. Оце французи. Я ридаю, Ейфелеву вежу покидаємо. Та хтось, крім скаута, кидав бажання у відро. Фантастика. Ми втратили багато часу.
Мою ще не прочитали.
Ти там що, відро хочеш?
Так.
Зустрінемось в пеклі. Зайнято.
Йо, є хвилинка.
О, скаут! Будь ласка, іди нахуй.
Добре, добре, може, тоді трошки перегну, але... А, почекай, почекай, стій! Я ж прийшов вибачитись.
Бля, пошвидше давай.
Я таки написав останнє бажання. Я хочу піти на побачення з міс... Аполінарія!
Ти, ти не боїшся жінок?
Що? Ну так, але ні, шпигун, дивись на це! І на це, і на це, і на це, на та я ж ідеальний! То я ж вмію заливати до дівок. Обидва любим курочку, може в курочку?
Ну, он давай.
А ти, шпигуне, ти майстер по леді! Знаєш, до тих леді, які нормально пахнуть і вміють читати, і в них окуляри завжди є, зрозумієш? Ті, що западають на таких, як я.
Хм, і чому же ти так вважаєш?
Та ну не знаю я.
Тоді ми заберемо це бажання у своєї могили. Арва!
Та завжди, гаразд, твоя взяла шпик. Це залишиться лише між нами.
Ти краще за мене, окей? І мені треба твоя допомога.
Хм, нехай так. Але за однієї умови. Ще. Повтори це ще раз. Шепотом. Спокуси мене.
Е, що? <laughs> Тебе?
Спокуси мене.
Що, шпик? Я думав, це жарт.
Спокуси мене!
Добре, добре, один раз не. Е, йо, кралю, маєш файний пурсют. У мене є класна коробка курки.
Я що, по-твоєму, свиня, що з відра їсть? Я жінка. Я люблю небезпечних загадкових чоловіків. Хочеш бути моїм? Заслугуй! Збав мене! Фінальне питання. Побачення назначено на сьому вечора. О котрій ти прийдеш?
О сьомій ранку подивлюсь ресторан, зберу дані про ресторан. Два шоти і готово. Втечу з криком і сам запрошу в інший ресторан в шістнадцять тридцять.
Ти готовий?
Серйозно?
Ні, все, що ти сказав, повна хуйня. Але часу у нас і так не залишилося. Мої вітання. Ти лох.
Тобто я не здав? Так?
Так.
Так?
Так.
Так?
Піздець, блядь.
Іди нах! Я сам влаштую це побачення і не з тобою.
Не зі мною.
Ми так, сучара, сам! То чого б тобі не взяти і не запхнути твої поради собі в сра... Добре, мені треба йти. Рак тобі в легені.
Ну що, ти готовий? Готовий! У. А! А!
Фух, ну, давай. Ти готова?
О, міс Аполінарія, яка несподіванка!
Вони забрали компромат. О, прямо в вихідний. Добре. Ми його повернемо, і адміністратор ніколи не дізнається.
У вас такі...
Круглі!
Лоски!
Круглі! Ой, блін.
Лоски! Ой, ага.
Ага, в тебе теж. Стоп, а компромат то на місці. Скаут, ти ж мо... У вас тут паті?
Ну так, ні, ну, та ні, справа в тому.
Колеги! Ей, слухайте! Це тільки хліб має жижу! І навіть не жижу. Це якийсь вид слимака, що зростає тільки на пшениці. Прямо як в фентезі. <laughs> О, воно так мене ненавидить. Тож ми поки в безпеці, допоки ніхто не телепортував той хліб.
Питання!
Що за питання, солдати?
Я телепортував хліб!
Що?
Це було весело!
Скільки разів?
Весь цей час я тільки цим і займався!
Шайсе! Тварюка, навіщо ти це зробив? Скаут, в мене один вихідний на рік. І ти змарнував його на це? Прощавай.
Стій, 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 чому б нам це не обговорити за вечерею?
Екзотичні ж у вас страви. Ой.
Міс Аполінарія, біжіть! Зараз, докторе!
Топ, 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 топ.
На нахуй!
А добре ж ти плануєш побачення. Іди давай.
Йо, міс Аполінарія, вибачте за це все.
За те, що натиснув буквально єдину кнопку, яку не мав ніколи натискати. Ти хоч знаєш, скільки там порно? О, Пеніс, дай сюди.
Так, розумієш, з цього все і почалося. Так, стоп! Я трахав хліб!
Ну, коротше, от так все склалося. Ти мені подобаєшся, типу, все це я зроблю.
Хлопці! Швидше закрийте ці двері!
І знаєте, останні години свого життя я б хотів. Не заважайте!
Біжи!
Дивись на це! А, чорт, мені дуже. Міс Аполінарія.
Я не відчуваю свого члена.
Оу, м.
А ні, є. Ай-яй-яй-яй.
Боже, мені так шкода.
Це було просто офігезно.
Ви не сердитесь?
Я скаженіла, дідько, ти ж увімкнув тривогу, і чомусь у нас там була паті, а потім з'явилося чудовисько і, здається, зламало ногу. Повторимо?
Так, звичайно, стоп, ні, я зараз помру.
Завжди, що?
Ні, ми не збираємось помирати, ми живемо вічно!
Я не говорив це! Я сказав, що у нас немає їжі.
О, слава Богу. Ну що ж, міс Полі, я думаю, це побачення.
Взагалі-то це був єдиний мій вихідний, але ти можеш поїхати зі мною на роботу. Завтра я каструю мужика.
Що? Ні?
Так, побачення таке, але, ну...
Ні, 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 ні. Не сьогодні, не завтра.
А, ну, там буде не один запис на кастрацію. А, ну, ти будеш першим.
Озвучувала панна і...
Варік!